Я вагітна, що робити? Перш за все, якщо у вас регулярний менструальний цикл, при затримці зробити тест. Якщо він позитивний, я вас вітаю, ви вагітна. А якщо він негативний, це ще не означає, що ви не вагітна. Почекати 3-4 дні, зробити повторний тест, якщо менструації ще немає. Якщо результат все-таки позитивний, здаємо кров на хоріонічний гонадотропін або ХГЧ. Це якраз таки є той гормон, рівень якого показується в смужці для тесту. По результатах цього аналізу дивимося, який в нас термін. Якщо це до 5 тижнів, тоді чекаємо 5 тижнів і йдемо на повторний аналіз. Якщо це 5 тижнів, тоді записуємось на прийом до свого лікаря-гінеколога для того, щоб перевірити, чи ми справді вагітні, чи рівень цього гормону піднявся через якусь боляку. На самому УЗД важливо перевірити, чи вагітність маткова чи позматкова. Про це ж вам розкаже ваш лікар. Після цього приймаєте рішення, чи залишати ембріон. Якщо рішення позитивне, тоді чекаєте 12 тижнів, щоб стати на облік в перинатальний центр. Луна, ти дасиш мені зняти відео чи будеш шелепіти пакетом?